Він мовчки впав, отерпли зорі строгі, страждання опустилось на лице, і краєв темінь передсмертний стогін, безпомічний і гострий, мов лянцет. Його вже не було, а ненавість стожала, мечами помсти рвалася у світ, бо поруч з ним прострілені лежали твоя любов. Твої 17 літ життя тріумфувало у двобої, життя крізь смерть утвердило себе, і стала ти 17 літ вдовою, хоч наречений твій ще й не знайшов тебе. Росли роки, росло твоє чекання, печаль смоктала радощі твої, і над твоїм розстріляним коханням безглуздо регатали солов'ї. Та право материнства за тобою і син в колисі пісню на слухах хай, в восколобі звуть його ганьбою, міри пасенком гріха. Нехай духовні покидьки і заброди байстрям безбаченком назвуть твоє дитя. Найтящий злочин вкрасти у народу тобі довіри життя Мадонно мого часу над тобою палають німби муки і скорбот, і подвиг твій, обпечений ганьбою, благословив розстріляний народ.